Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «ДостоPRIMEчательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Саржин Яр – одна з найяскравіших пам'яток міста, якою пишаються харків'яни та неодмінно відвідують гості першої столиці. Люди приїжджають сюди звідусіль, аби набрати кришталево чистої води, поринути в прохолодні струмені джерела або просто почитати книжку, лежачи на зеленому газоні. Яр простягається майже на 12 кілометрів. На одному зі схилів можна відвідати ботанічний сад, помилуватися краєвидами можна також пролітаючи над яром у кабінці канатної дороги. Після комплексної реконструкції Саржиного яру тут все як нове. Мальовничі газони та квітники, яскраві майданчики для відпочинку. Місця вистачить усім. Тут встановлено більше сотні зручних лавок. Доріжки виклали новенькою тротуарною плиткою, бювети гранітом. На алеях висадили сотні молодих дерев рідкісних порід. Їх привезли з інших областей країни, щоб створити унікальний парковий ландшафт.
Природа, земля, цветочки везде сделали. Камушками уложили, вот все классно так. Самое, что тут лучше, это, конечно, водичка.
Просто люблю гулять здесь, люблю смотреть на людей, просто отдыхать.
Центром Саржиного Яру традиційно вважається великий павільйон оригінальної футуристичної форми. Харків'яни називають його мексиканською шапкою. Вона є своєрідним символом місця відпочинку. Для тих, хто загартовує організм крижаною водою джерела, в Саржиному Яру обладнано унікальну купальню зі зручними роздягальнями. На початку літа тут встановили потрійну ікону Пресвятій Богородиці. Ближче до Дня міста відкриють православний храм. Залишити автівку можна буде на сучасному паркінгу. Кожен, хто бажає відновити сили та якнайкраще відпочити від міської метушні, зазвичай відвідує Саржин Яр – живий куточок природи майже у самісінькому центрі Харкова.